На вулиці Шота Руставелі чоловіки в балаклавах з касками і жилетами. Саме звідси тепер відправляють автобуси на Київ.
Шокували, що знов стріляють вогнепальною зброєю по, люди, по людях. Це, це шокує.
Декілька смертей. Декілька смертей це ну, не то, що лякає, але вражає.
Ми ж їдемо п'ятий раз на Київ, от ми з товаришем от, п'ятий раз їдемо, тому що ми там були, ми їхали назад з нічим. Ми рахуємо, що ми маємо приїхати з перемогою.
Люди налаштовані більш ніж радикально.
Каміння, палки, якщо додать зброю, то і зброя.
Станом на п'яту годину на Київ записалось більш ніж вісімдесят людей. Координатори пункту відправлення запевняють, місце знайдеться для всіх, окрім жінок та дітей.
Скільки людей би не зареєструвалося і не прийшло, сьогодні всі вийдуть. На даний момент попередньо у нас мають бути автобуси на п'яту, на восьму, на дев'яту і на десяту. Якщо буде більша кількість людей, значить більше автобусів ми будемо замовляти.
У повній мобілізації і автомайданівців. Перед тим, як їхати на Київ, вони зорганізували автопробіг районами міста.
Сьогодні ми повинні зрозуміти, що всі, що всі повинні їхати в Київ. Не можна сидіти у Львові, бо тут у Львові ми нічого не вирішуємо. Ми намагаємося зорганізувати народ. Ми самі поїдемо теж.
Упродовж дня активісти їздили Львовом та клаксонили городянам, аби ті не були байдужими та вирушали до столиці. Автомайданівці переконані, це найменше, що вони можуть зробити зараз тут.
Кількість людей, які вже загинули і втратили життя, ну це не порівнянні вартості втрата автомобіля і втрата життя. І друге, це майбутнє. Тобто я розумію, що є кошт втрати автомобіля, але кошт втрати майбутнього якби більш.
Вже увечері більшість із учасників автоколони рушать на Київ. Віталій Кубліков, Христина Шевченко, Олег Кухар. Головні новини Львова.